21 листопада – День гідності та свободи. Це день, коли ми згадуємо, що бути українцем означає мати гідність. Гідність – це не просто слово, це наш вибір щодня. А якщо гідність – це не лозунг, а просто вибір день за днем.
Гідність – це коли не мовчиш, коли болить.
Коли розумієш, що ти можеш допомогти, і допомагаєш.
Коли вчишся, навіть коли важко, бо знаєш, це вклад у майбутнє.
Коли поважаєш тих, хто поруч, і не зраджуєш себе.
Коли створюєш щось нове, навіть із руїн.
Ми виросли у час, коли світ не дає пауз, коли війна не в підручниках, а в новинах.
Коли діджитал і фронт поруч.
Коли кожен має обрати, ким бути – спостерігачем чи творцем. Ми покоління, яке волонтерить, навчається онлайн, розвиває культуру, шукає себе. І саме в цьому наша гідність. Ми молодь України.
Покоління, яке знає ціну свободі.
Ми зберігаємо гідність у кожному серці.
Бо гідність – це Україна, Україна – це ми.
Бо гідність – це коли любиш свою країну не за те, що вона ідеальна, а за те, що вона твоя.